Як купити квартиру, якщо не вистачає коштів? Набридло постійно знімати і вже хочеться своє житло? Тоді це відео точно для тебе. Отже, без кредитів важко купити квартиру, не маючи коштів. Є декілька варіантів для купівлі житла: розтермінування, іпотека або позичити у родичів, що я вам не рекомендую. Розглянемо найвигідніший варіант – розтермінування. Його переваги. Перше. Можливість купити квартиру на стадії котловану і вносити щомісячний платіж. Але в наші часи є значні ризики брати на етапі котловану. Друге. Купити квартиру з ремонтом в розтермінування у забудовника. Тобто можна жити вже у своїй квартирі і платити за неї щомісячну плату, замість того, щоб знімати її. Те саме і з іпотекою. Просто банк бере відсоток за свої послуги. Розтермінування може бути дешевше порівняно з банком. Це потрібно вже дивитися умови забудовника та банку. А щоб дізнатися більше корисного про нерухомість, підписуйся на Level Group.